Тільці, привіт-привіт! Ви на каналі Української відьми. Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочеться подивитись квітень для вас. Що несе? Що буде? Не забувайте підписуватись <laughs> та радіти життю. Дуже гарний місяць насправді. Сонце, ієрофант, досягнення цілей, знаєте, і не дуже то й ви лінуєтесь, дуже будете активні, що дуже дивно насправді. Зцілення розбитого серця. Прийде якась людина до вас з каяттям, і ви скажете, я тебе вже давно простила, простив, відпустила з Богом. Якісь будуть не дуже гарні новини, але вони не справдяться. Називається «Не слухайте пусті балачки». І ще такий момент. У вас після якоїсь там прогулянки або якоїсь шумної компанії, ну, багато ж у кого день народження, так, у квітні, у вас будуть проблеми від близької людини. Тобто у вас закриються дороги, почнуться невеликі якісь там травми, втрати, але то тимчасово. От після спілкування з якоюсь людиною прям буде такий момент, що нічого не хочу, вже втомилася, втомився, хочу відпочити. Так, тільці квітень. Нікому не розказуйте про своє щастя, бо зглазять. Уже не перший раз бачу. Про стосунки, про відносини, про спілкування, от нікому, навіть самі собі. День пройшов і дякую, знаєте як. Хтось не буде знати, вийде навчатися, не вийде, вийде щось робити нове, не вийде, все вийде. Тут кажуть, якщо ти в чомусь сумніваєшся, відпусти просто ситуацію. Загальна порада. Якщо проблеми з фінансами, в стосунках, подивись інакше на ситуацію. З іншого боку зайди до проблеми і знайдеш вихід.